Поспілкуємося сьогодні із Сергієм Кривоносом, генералом-майором запасу. Сергію Григоровичу, вечір добрий.
Доброго вечора, слава Україні!
Героям слава! Сергію Григоровичу, і вам адресується питання. Ми, безумовно, з вами будемо спілкуватися і на військові теми, в тому числі. Але що стосується заяв президента Зеленського, що він сподівається, що саме за цієї каденції комісарів Європейського Союзу, які переобралися, Україна вступить до Європейського Союзу. Так, ні або можливо?
Ну, вступ до Європейського Союзу – це гарна мрія, але для того, щоб вступити, нам ще треба виконати певні домашні завдання. І коли періодично, на жаль, виникають певні корупційні скандали на вищих ешелонах влади або, скажімо, не випуск якісної продукції для фронту за страшні гроші, це викликає питання і обурення не тільки у українських громадян, а величезну кількість питань у тих, хто кажуть, що будуть раді бачити нас в Євросоюзі. Але одне з головних питань в Євросоюзі – це питання прозорості дій державної влади. І коли чиновники мають обвинувачення, пробачте, навіть не вважаю, коли чиновники мають проколи, але жодного такого покарання вони не понесли, то це викликає ще більшу кількість питань.
Покарання.
Тому давайте згадаємо навіть 22 рік, коли пропали, ну, тому що ж суду не було, не можна сказати 100%, що вони були вкрадені, просто ці гроші пропали. Це 1 мільярд 300 мільйонів доларів на закупівлю артилерійських снарядів. Снарядів не сталося, грошей нема і покараних нема. Це одне з таких питань, яке от виникає тільки по 22-му році.
А кримінальне провадження відкрито?
По кому? Де? Ну,
Але ж є відомство, яке відповідає за закупку снарядів.
за ті 2 роки, що вже пройшло з того моменту, ми не побачили жодного судового процесу по тим крадіям, які приймали участь у схемі. Невже ми думаємо, що ці прізвища не знайомі? То знайомі. У нас ми бачимо, наскільки швидко працює суд, якщо влада в цьому зацікавлена. Давайте згадаємо, як швидко влада запроторила до в'язниці того ж самого генерала Павловського, потім генерала Марченка, потім полковника Червінського, як швидко і все гарно вони робили, бо в них був конкретний особистий їхній там ворог, і вони швидко поводили з ним достатньо жорстко. І суди, і прокурори. І для мене не зрозуміло, чому, коли такі масштаби крадівництва відомі, ніякої реакції з боку влади немає. Це знов працює принцип для своїх, як треба, для інших закон. Чи вони думають, що у українського народу коротка пам'ять, і вони все забудуть? Та ні, питань все більше і більше виникає, і це не критика влади, це констатація фактів.
До слова, сьогодні майорять засоби масової інформації. Financial Times, зокрема, про це пише, на американських чиновників посилаються. Чергового міністра оборони Китаю заарештовано за підозрою у корупції. Видання пише, що адмірал Дон Цзюнь став фігурантом антикорупційного розслідування, ініційованого Сі Цзіньпіном. Подробиці звинувачень поки що не розголошують. І це вже третій міністр оборони КНР, поспіль проти якого проводиться розслідування у справі про корупцію. Чому такого не відбувається в Україні? Можливо, це трохи дивне питання, і воно трохи риторичне, але, певне ж, мають бути зацікавлені верхні особи у тому, аби корупції не було, бо це означатиме, що ми швидше прийдемо до перемоги.
Ну, яке ж воно риторичне, як зацікавлені. Якщо вони очолюють, якщо вони створили і очолюють ці схеми, то тоді у мене всі відповіді для мене зрозумілі. Ну, от дивіться, от ви чудовий приклад привели по міністру оборони Китаю. У нас починає розкручуватися потужний скандал з неякісними 120-мм мінами, і величезна, страшна сума, навіть уявити, 43 мільярди, які було витрачено на виготовлення цих мін. 100 тисяч мін поступило на фронт, і величезна кількість відео, де вишибний заряд не спрацьовує, де міна не виходить, де, пробачте, мінометники з кожного третього пострілу приймають так званий аборт. Ну, мінометники розуміються, це коли міна не взриває, не вилітає з каналу ствола, і потім треба звідти що обережно викачувати. І не факт, що ті, хто його викачують, безпосередньо залишаться живими. На жаль, в моєму житті я бачив, що буває, коли розривається міна або в мінометі, або при доставанні міни, і що залишається від людей. Це страшна картина. Це просто невеличкі шматки розірваного людського м'яса. Так от мені дуже б хотілося, що хто винен в цих безпосередньо крадівництвах, в цій неякісній техніці, попали б на фронт і безпосередньо самі приймали б ці, як ми кажемо, пологи ось разом з нашими мінометниками. Можливо б тоді вони змінили своє відношення, тому що попередні роки влада абсолютно не карала, безкарність породжує безвідповідальність, безвідповідальність породжує хаос. Так от, в певних моментах недія або відсутність дії з боку влади породжує такі системні провали, що стосуються потужного рівня обороноздатності країни. Бо що таке 120-й міномет? Наразі от величезна кількість питань виникає, чому на певних ділянках фронту москалі так швидко просуваються вперед. Бо тут два фактори залежать, і навіть я не розглядаю питання зараз наших підрозділів, і які там активно ведуть, не підготовлені, підготовлені. Питання полягає в тому, що якщо артилерія ворога посилена, безкарно змішує з землею фортифікаційні споруди наших людей, і це виходить такий фарш, то безпосередньо нема кому і обороняти ці позиції. Це перше, тому що відсутня нормальна контрбатарейна боротьба, бо відсутня нормальна артилерія з нормальними дальності і з потрібною кількістю снарядів. Бо снарядів дають стільки, ну, от буквально перед заїздом на ефір я спілкувався з декількома артилеристами, ну, кажуть так, щоб не здохнуть. Ну, просто. Це ні про що. Знаєте, як то українське прислів'я, салом по губам помазали, запах є, смак є, але не наївся точно. Так от,
Ще більше апетиту розігрався.
снарядами така проблема. Це от що стосується переднього краю. Друге, якщо у комбата, а в кожному батальйоні мусить бути мінометна батарея, хоча б є 6 120-х мінометів, він достатньо швидко і впевнено уражає ворога при бажанні його наступати до наших траншей. І це дуже ефективна і якісна річ. А тепер давайте порахуємо 100 тисяч мін, які мусили безпосередньо там поставити, і 100 тисяч мін величезної кількості браковані, то скільки ми віддамо за цю бездіяльність, безвідповідальність, я навіть не знаю, як сказати ще по-іншому, відкрита диверсія на користь ворога, скільки ми заплатимо за це на життями наших воїнів. І тоді не будуть виникати питання, чому наші Збройні сили відступають. Бо особиста людська хоробрість – це важливий фактор, але проти потужної зброї треба відповідати потужною зброєю. І воювати треба не людськими життями, а спроможності своєчасно уражати ворога при накопиченні в районах, що стосується наступу. І тоді ми зриваємо його бажання наступати в самому, як кажуть, початку. І це достатньо ефективно. З особистого досвіду це знаю. Якщо у нас нема чим стріляти і нема куди стріляти, то що ви хочете від тих людей, яких потужно змішує російська артилерія з землею, і жодного міни з нашого боку в бік ворога не летить? Це достатньо складно. Я також проходив це, коли ведеться обстріл не одну, не дві, не три години, а з нашої сторони що? Крім стрілецької зброї, у нас нічого немає, а відповісти ворогу потужною артилерією немає. Не дуже добре відчуття, а це значно в більших масштабах, ніж це було в попередні роки. Тому все знову впирається в спроможності держави надати на запрос нашої армії ті потреби, які дозволили б їй виконувати завдання. На війні рівень твоїх фантазій завжди спускається до рівня твоєї тренованості. І рівень тренованості – це не в фізичному розумінні безпосередньо люди. В масштабах держави це економіка в першу чергу.
Коли всі потреби Збройних сил задовольняються в величезній кількості.
Угу.
Але ми і продовжуємо в величезній кількості закупати дрони і іншу техніку за рахунок безпосередньо наших волонтерів і українського народу, а також і закордонних партнерів, які нам допомагають, і закордонних волонтерів.
Угу.
То де ж спроможності тоді держава? Чому не опрацьовано те, що може забезпечити наші потреби? Повертаємося до самого початку, дивимось причинно-наслідкові зв'язки і розуміємо, що той план, який мусив був опрацьований на початку Великої війни, він називається мобілізаційний план держави, який мусив опрацювати Кабінет міністрів, затвердити президент, і відповідно цього плану кожне підприємство України мусило отримати завдання по випуску певної продукції подвійного призначення, ну, в першу чергу військових.
Угу.
Цього не зроблено. І що тоді бажати від військових, коли не працює проста річ, що стосується мобілізації? Причому ми ж з вами вже говорили якось, що таке мобілізація. Мобілізація – це не про людей. Мобілізація – це про економіку і про державні органи управління.
Сергію Григоровичу, перепрошую, ми ще поговоримо про мобілізацію, поки ми далеко не відійшли від теми мін. Я ж нагадаю для нашої глядацької аудиторії, що напередодні воєнкор пан Бутусов повідомив, що з фронту відкликають понад 100 тисяч бракованих мін вітчизняного виробництва. За його словами, проблема полягає у неспрацьованих боєприпасах. Йдеться про майже 2 мільйони мінометних пострілів. Бутусов наголосив, що більшість снарядів або неточні, або взагалі не функціональні. Давайте почуємо детальніше.
Серед цих 2,5 мільйонів, скажу так, приблизно біля 1 мільйона 900 тисяч це мають бути мінометні постріли з цих 2,5. Ну, якість цих мінометних пострілів за 25 мільярдів ми зараз бачимо. Це просто, ну, це диверсія. Це реальна диверсія.
Ось ми, власне, вже її обговорюємо. Продовжуйте, будь ласка.
Так от, що стосується, ну, щоб уявити масштабність тих крадівництв або вироблення браку, бо це також крадівництво. Так, проста річ, дивіться, мінометна міна, це вкладається дві міни в один ящик. В середньому десь на один залізничний вагон йде від 280 до 340 ящиків з мінами.
Угу.
А тепер давайте, у нас там 1,5 мільйона, да, мін, як сказав пан Юрій. А тепер зрозуміємо, що це 750 тисяч ящиків. А тепер 750 тисяч поділимо хоча б так умовно на 300. То скільки вагонів, ви уявляєте довжину цього ешелону бракованої продукції для фронту? Це ж не один кілометр. Вагон 18 метрів, ну, в сумі разом зі сцепкою.
Угу.
Це яка ж довжина, які ж страшні масштаби крадівництва.
Хто, з вашого огляду, за цим стоїть?
А тут схема ціла, тут не один, не два, не три. Розумієте? Це якраз про те, що ми говорили, що безкарність породжує вседозволеність, а вседозволеність породжує хаос. Ну, для нас у нас існує це величезна кількість організацій, які чудово борються з тими самими Павловським, генералом Павловським, генералом Марченка, яких своєчасно закривали, то щось от якраз з реальними людьми, які крадуть, і є реальний результат цього крадівництва, щось вони абсолютно не борються. Це їхнє завдання. Саме вони мусять розслідувати ці справи і доводити до українського суспільства, кому і яким чином вони видвинули обвинувачення, а вже безпосередньо суди мусять розглядати ці справи. У нас з 22-го року вкрали, у держави вкрали 1 мільярд 300 мільйонів доларів, і ніяких судів, ніяких розслідувань ми не бачимо. Це тільки один з прикладів сотень таких корупційних скандалів.
Міжвідомча комісія Ради прийшла до наступного висновку. Основні причини несправності вітчизняних мін на фронті – це знижена температура та підвищена вологість. За даними Суспільного, усі дефектні боєприпаси замінять новими, що пройдуть перевірку. Я зазначу, що Міноборони вже 3 тижні займається розслідуванням причин нештатного спрацювання 120-міліметрових мін в одній з бригад на Покровському напрямку. Справу також розслідує ДБР. Давайте почуємо із цього приводу деталі.
Попередні результати розслідування міжвідомчої комісії щодо постачання неякісних мінометних мін калібру 120 мм вказують на можливі причини дефектів, зокрема неякісні порохові заряди або порушення умов зберігання боєприпасів, що призвело до їх пошкодження. За цим фактом Державне бюро розслідувань розпочало кримінальне провадження. За результатами роботи міжвідомчої комісії будуть прийняті відповідні кадрові рішення щодо відповідальних посадових осіб.
Сергію Григоровичу.
Дивіться. <laughs> Саме смішне, хто входить в склад цієї комісії. В склад цієї комісії входять представники Мінстратегпрома і Укроборонпрома. Це ті, хто безпосередньо випускали цю продукцію і контролювали її випуск. Ну, повинні були контролювати випуск. То ви ставите лисицю стерегти кур в курнику. Це ж смішно, це просто нереально. Це настільки нагла і безпардонна брехня в очі власному народу, що навіть не підлягає таким нормальним позитивним коментарям.
Яка реакція військових на передових, тих безпосередньо військових, які ризикують щосекунди своїм життям? Яка їхня реакція?
Скажімо так, в м'яких тонах дуже матюклива, матюкаються дуже сильно. А якби ці пани, які в цьому винні, з'явились там, то я думаю, вони б їм мінімум всі ребра переламали б.
Дивіться, Сергію Григоровичу, пан Сирський на днях сказав, що буде новий контрнаступ Збройних сил України, тому що перемога неможлива, якщо Збройні сили будуть працювати лише в обороні. Давайте почуємо, до речі, Сирського. Ви також прокоментуєте, наскільки це ймовірно, реально, враховуючи, що у нас є невеличкі проблеми.
Перемога неможлива, якщо ЗСУ працюватимуть тільки в обороні. Маємо перехоплювати ініціативу та контратакувати. Маємо і будемо, де і хто, побачите.
Можемо це собі дозволити зараз?
Будь-які фантазії в армії завжди спускаються до рівня тренованості. Якщо в нас є бригади, якщо у нас є зброя, яка спочатку зупинить ворога, потім виснажить його і знищить його резерви, чому би ні? Це можливо. Відповідно тих безпосередньо факторів, які завжди визначають успішність наступу. І саме головне, наступати треба там, де тебе не чекають і коли тебе не чекають. Все можна в армії, але саме найголовніше, я боюсь цього, щоб ми не повторили помилки кінця 22-го, початку 23-го року, коли про літній контрнаступ 23-го року розповідали всі, крім військових. От реально. І в результаті, що сталося, то сталося. І там багато питань до величезної кількості людей, які на цьому піарились. Тому, ну, главком приймає на себе рішення, я не знаю, бере зобов'язання проводити такі речі. Питання полягає в тому, що якщо це заради суто політичних амбіцій нашого керівництва, це одне. Якщо це буде спиратися на потужну спроможність наступати і зберегти величезну кількість людських життів, це інше. Бо, звичайно, будь-який наступ все одно це втрати. Але втрати можуть бути виправдані, хоча жодна втрата не може бути виправдана, бо життя безцінне. Але між тим, коли потужно будуть працювати техніка, коли ми будемо бити ворога на випередження, у нас є достатньо для цього шансів. Але це знов-таки ж питання не до військових, бо мобілізація – це ж не про людей. І завдання держави, в першу чергу, постачати до війська мотивованих, навчених людей. Що стосується мотивації, мусить бути опрацьована програма національно-патріотичного виховання населення, в першу чергу також і молоді на майбутні перспективи, і підготовка населення, що стосується спроможності оволодіти військовою професією або професією подвійного призначення. В свій час ми пропонували для цієї влади ще в 2019 році. Влада сказала, що не потрібно, і підняття рівня обороноздатності країни було заморожено ще на початку функціонування цієї влади. На жаль, так.
Зараз цю ситуацію ще можливо виправити? Ось ви говорите про виховання українського суспільства.
Можливо. Можливо, але скажіть мені, хто цим займається. В свій час це завдання ставилось під Радою національної безпеки і оборони і під апаратом РНБО. І я відповідав за це питання, ми багато чого зробили. Потім це було заморожено і не зрозуміло навіть, а хто ж далі цим питанням займався? І хто зараз займається? Зараз у нас РНБО Достатньо така суперзакрита організація і якоїсь активності навіть при попередньому Данілові, який 22 лютого 22 року розповідав, що він не бачить взагалі ніякої загрози наступу ворога на Україну. Такий цікавий момент, так? Разом з міністром оборони Резніковим, то зараз взагалі не зрозуміло, чим вони там займаються.